Рівно 25 років тому міст над річкою Амудар'я в районі містечка Термез перетнув останній БТР 40-ї армії Радянського Союзу. 15 лютого 1989 року для багатьох став днем, коли закінчився відлік великих втрат людських життів. Цей день і є закінченням афганської війни для неіснуючої вже на сьогодні держави СРСР. Тоді закрилася остання сторінка героїчного і трагічного літопису боїв. Людські втрати у цій неоголошеній війні вражаючі. Загинуло більше 15 тисяч осіб, майже 300 воїнів пропали безвісти. Вона залишила невиліковну рану в душах та серцях тих, хто пройшов вогненними гірськими стежками, хто втратив друзів, синів чи батьків. Породила чимало скалічених доль, пошкоджених планів на щасливе майбуття. За 25 років ті, хто вижили і повернулися, дуже змінилися, постарішали. Натомість щороку 15 лютого вони збираються разом, не приховують сліз, несуть квіти пам'яті на кам'яні плити і, звісно, пригадують те, що намагаються забути. Учасники мітингу, представники районної та місцевої влади хвилиною мовчання вшанували світлу пам'ять воїнів-інтернаціоналістів, які, виконуючи свій військовий обов'язок і присягу, загинули на чужині. До 25-річчя виводу радянських військ з Авганістану працівники Врадіївського районного історико-краєзнавчого музею підготували експозицію, присвячену нашим землякам, воїнам-інтернаціоналістам. Експозиція насичена численними фотографіями, документами, архівними матеріалами, які створюють уяву про той час, який вибрав молодих юнаків не для життя, а для війни. Понад 3000 синів України, переважно 20-річних, полягли на чужині. Минуле назавжди залишається з нами, тому жодна війна не може бути забутою, навіть та, яку було засуджено суспільством. Завдяки організації та спільним зусиллям працівників будинку культури і талантів музичної школи, усі бажаючі мали змогу переглянути концертну програму та повернутися у героїчне минуле наших земляків.
Ты же выжил, солдат, хоть сто раз умирал, хоть друзей хоронил и хоть насмерть стоял. Посмотри.
Ребята, посмотрите, девчата, память лица поставила в ряд. Это парни, который будет вечно по 20.
Пам'ять ожива вогнем пекучих ран.
Ніколи не забути тебе нам, Авганистан.
Від імені мами, що не діждалася сина.
Від імені до часу посивілої дружини.
Від імені батька, що мовчки сумує.
Від імені сина твого вже, солдате.
Благаю, кричу я, війні вже повік не бувати.
Телевісник Врадіївщини створений з ініціативи Врадіївської селищної ради на чолі з селищним головою Москаленком Миколою Леонідовичем. З питань пропозицій та зауважень щодо відеозйомки, монтажу та озвучення звертатись до Бабіної Ольги Миколаївни за адресою вулиця Героїв Врадіївщини, 126, телефон 9 64 49.